Вітаю! Сьогодні ми розглянемо інтерфейс програми Scratch, і я покажу і поясню трошки виконання завдань. Це вправа один, два, яким чином її виконувати, як її зберігати і так далі. Ну, починаємо з загальних таких речей. Ви повинні встановити на своєму комп'ютері Scratch, запускаємо його, розвертаємо його на весь екран, ну і трошки по інтерфейсу програми. З цією програмою ви повинні вже працювати в початковій школі, так що я думаю, що проблем у вас з роботою не виникне. Ну, я трошки нагадаю те, що ви вже повинні знати. Те, що таке інтерфейс програми? Інтерфейс – це обличчя програми. Інтерфейс в інформатиці, <clears throat> інтерфейс програми означає кнопки. Які кнопки, де ці кнопки розміщені, що вони виконують і так далі. Тобто інтерфейс – це обличчя програми. Інтерфейс складається з кнопок, вікон, де ці програми виконуються і так далі. Значить, у верхній частині у нас розміщена панель. Вона невеличка, яка містить всього два, три, точніше, пункти. Мову, файл, який ми будемо використовувати для збереження. І, бачите, ось відновлення, ну це не, не так часто використовується. Також є кнопочка, де ми куча різної є інформації по середовищу Scratch, де можна прочитати, як все це робиться, як додаються ефекти і так далі. Бачите, Scratch – це досить потужна програма, <clears throat> з допомогою якої можна створювати дуже цікаві проекти, ігри навіть і так далі. Далі, вниз опускаємося, код, образи, звуки. Що у нас тут є? Код – це у нас блочки, які ми використовували. Тут воно систематизовано. Бачите, вигляд, блочки, які відповідають за звук, блочки, які відповідають за події і так далі. Але навіть тут вони не всі, можна додатково, якщо, наприклад, якогось блочка немає, то є ось кнопочка, точніше, не це вона, ось ця кнопочка, яка дозволяє додатково ще встановити блоки, тому що, ну, можливості цієї програми дуже-дуже великі, і, можливо, людині їх, ну, яка робить програму, недостатньо, то вона може ще додатково, бачите, тут можна працювати із звуком, і малювати, і різні інструменти додавати музичні, і так далі.
<clears throat> Так, образи. Образи — це у нас образ самого, оце називається спрайт у нас, це у нас рудий кіт. Наш спрайт виконує певні дії якісь, тобто він щось робить. Те, ті алгоритми, які ми будемо будувати, він ці алгоритми буде виконувати. От тут у нас ми можемо навіть внести певні зміни, розмалювати його і так далі. Ну, не будемо поки що цього робити. І звуки. Ми, є у Scratch можливість використання звуків, навіть тут можна працювати з звуком, підсилювати, там, бачите, і так далі. Ну, нам поки що цього не потрібно. Нам потрібно самі такі прості речі, які є. Далі йдемо. Оця ось частина, середня частина нашого вікна, це безпосередньо те місце, де ми будемо складати, монтувати свій, свої алгоритми. І переходимо на праву сторону. Оця частина вікна, це у нас місце, де наш алгоритм буде виконуватися. Щось малюватиметься там, чи наш спрайт буде кудись рухатися і так далі. Оце вікно можна розширити ось на весь екран цією ось кнопочкою, бачите? Якщо ми запускаємо якусь програму, а запускається вона натисненням на оцю кнопочку прапорець. І цією ж кнопочкою можна вийти з повноекранного режиму. <clears throat> І внизу, внизу в нас розміщені е, така панелька, з, де буде розміщено ті об'єкти, які ми створюємо, і їхні властивості. От в даному випадку у мене є спрайт, розмір його сто. Ну, наприклад, дивіться, якщо я введу розмір п'ятдесят, він у мене стане маленьким. Спрайт, то я можу переміщувати куди завгодно. Можна, наприклад, задавати кут повороту нашого спрайта, крутити його. Е, ну, або так, або ось прямо числом вводити. Е, ну, і деякі інші властивості. І назва теж ось прописується. Також тут можна видаляти наш спрайт, щоб його не було. Е, далі, і ось внизу це сцена. Сцена, або ще називається тло. Це оце місце. Ну, в даному випадку це у нас просто білий фон. Але сцену ми можемо зробити яку завгодно. Далі, що може, що, ну, які налаштування тут самі загальні є. В, в оцій частині ось у нас обрати спрайт. Є така кнопочка. Е, якщо нажать, натиснути на цю кнопочку, у нас з'являються різні спрайти, тобто не обов'язково у нас повинен, може бути рудий кіт. Ми можемо взяти, в принципі, будь-який об'єкт. Бачите, тут є об'єкти, які навіть рухаються і так далі.
І е, потім, ну, от скажімо, дивіться, я от узяв жука, і в мене тепер ось два вже спрайти. І я можу для кожного спрайту написати свою окрему програму, і тут щось буде відбуватися. Якщо він мені не потрібен, <clears throat> я можу його видалити. Також тут є можливість самостійно щось намалювати і зберегти. І потім те, що ми намалюємо, буде виконувати ці команди. Ну і деякі інші налаштування зараз не, не будемо. Далі. І отут, в нижній частині, це в нас сцена. Сцена, коли ми клацаємось "обрати тло", висвічується, бачите, різні сцени. Ну, якщо нам просто білий фон не цікавий, ми можемо, наприклад, обрати от таку сцену, і наш спрайт буде рухатися десь в отакій. Сценою може бути все, що завгодно. Це може бути, бачите, кімната, це може бути якийсь малюнок, навіть можна свою фотографію. Тут є в нас ось "вивантажити тло". Ми можемо вказати якусь свою фотографію. І ця фотографія буде нашою сценою. Бачите? Ну, це колір тла. От таким чином, якщо е, ми е, помилково щось е, помил, е, зробили, ми можемо завжди кнопочку "Відновити спрайт". Це ось ми прибираємо. Сцену е, теж можна поставити, ну, або ось можна навіть шукати, бачите, ну, от сюрприз, це навмання просто вибирається якась сцена. От таким чином. Тобто тут ми будемо складати наші блочки, сцену розглянули. Ну, а тепер <clears throat> безпосередньо переходимо до виконання вправ. Яким чином, а, ще одне я не сказав вам. Е, значить, ну, ще давайте перейдемо. Я закриваю, тут нажимаю "Продовжити", все, закрив. Значить, переходимо до нашої вправи. Значить, перша вправа ось у нас на скріншоті розміщена оцьому. Ой, ні, це не, не наша вправа, це наш фон. А вправа ось ось. Намалюю в Скретчі мотузку від кульки, за яку триматиметься Вінні. Тобто, нам треба оцю мотузку намалювати, зробити алгоритм, який, щоб наш спрайт малював мотузку. Робимо. Запускаємо для початку Scratch.
<clears throat> Так, запустили. Далі, е, наш спрайт, він занадто великий, тому, мабуть, доцільно його трошки зменшити. Ну, а може й не трошки, ну, скажімо, я ставлю поки що п'ятдесят відсотків, тобто у мене вдвічі менший, ну, хай буде отакий, нормально. Тепер нам потрібно завантажити тло з Вінні-Пухом. Яким чином ми це робимо? Я вам вклав файлик ось Winnie P N G для виконання завдання. Ви повинні клацнути по цьому файлу, вибрати відкрити в новому вікні, і потім з'явиться кнопочка «Завантажити», і ви повинні його завантажити на свій комп'ютер. От я нажимаю «Завантажити», і пішов процес завантаження, ось воно у мене завантажилося. В папку завантаження. Далі вертаємося сюди і робимо наше тло. Для цього нажимаємо, наводимо на оцю кнопочку і вибираємо саму верхню кнопку «Вивантажити тло». Нам потрібно вказати комп'ютеру файли. У мене ця папка завантаження, ось Вінні-Пух. У мене аж три Вінні-Пухи. Оцей останній я завантажував, я нажимаю «Відкрити». І от моє тло, бачите, завантажено. Якщо ми розвернемо на весь екран, то от бачимо, що тут є. Так, тепер е, програму, алгоритм, точніше, ми будемо писати для нашого спрайту. От треба, щоб він був виділений. Переходимо на вкладку «Код», щоб ми бачили блоки. І тепер яким чином нам можна намалювати цю мотузку. Коли я рухаю е, нашим котом е, і відпускаю, отут прописуються його координати. Як працює система? В центрі у нас будуть координати нуль, нуль. Зараз я для пояснення зроблю трошки не так. От в математиці використовується така система координат. Дві лінії. Отак. Оце координата X, оце координата Y. Посередині кожна точка має якусь координату по X і якусь координату по Y. Таким чином, якщо ми хочемо якусь точку намалювати, то нам потрібно вказати два числа. Перша координата – це координата по X, друга координата – координата по Y. В центрі це буде точка з координатою нуль, нуль. Сюди буде один, два, три, чотири і так далі. Сюди, відповідно, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Точно так само з Y. Угору будуть додатні, а ось сюди вниз будуть від'ємні.
Дивимося тепер на, на, на нашого кота. Коли ми наводимо і відпускаємо, ось прописані його координати X і Y. Значить, для того, щоб почати малювати, нам потрібно, ну давайте ще, мабуть, зменшимо нашого кота, щоб він був маленький. Нам потрібно поставити спочатку е, кота ось сюди точно в те місце, з якого він почне малювати, е, ну або ось сюди, е, з якого він по, бу, буде починати малювати лінію. Ну, неважно, зверху вниз чи знизу вгору, це не має значення. І от після цього треба зафіксувати, які координати ми бачимо. Мінус сорок чотири, сорок два. Тепер переходимо безпосередньо до написання програми. Програма в нас повинна запускатися при натисненні кнопки прапорець. Тому будь-яка програма в нас починається отакою ось кнопочкою події, коли натиснуто прапорець. От коли натиснуто прапорець, і далі ми складаємо алгоритм. Далі. Що, з чого починається наш, наш алгоритм? Наш алгоритм починається з того, що ми не знаємо, де буде знаходитися кіт. Зараз, от дивіться, мінус сорок чотири, сорок два. Треба запам'ятати оці. Ну, у вас можуть бути інші числа, тому що оці координати залежать від розміру монітора. Мінус сорок чотири, сорок два. Поїхали. Е, значить, коли ми запускаємо програму, ми, не, ми можемо розмістити кота в будь-якому місці. І на початку програми нам потрібно зробити так, щоб кіт прилетів зразу ось сюди. Тому що звідси він повинен почати малювати. Як це зробити? У нас є в отакий ось блочок перемістити в X, Y, тобто по X і по Y. І отут нам потрібні наші координати. Ну, я ще раз поставлю. У мене було мінус сорок чотири, ну, плюс-мінус. Тут мінус час у мене ось, дивіться, мінус сорок сім, сорок. Тоді підберемо. І вводимо отут. По X у нас мінус сорок сім, по Y у мене буде сорок. Можна перевірити. Я ставлю кота де завгодно, коли запускаю програму, він повинен отут опинитися. Так, тепер він повинен почати малювати. Бачимо, що тут, коли ми дивимося, ми якось не бачимо блочків, які б відповідали за малювання. Тут переміщення, рух є, ну, от можна зайти в вигляд, тут говорити і так далі, але малювання немає. Тому нажимаємо цю кнопочку і вибираємо оце друге І в нас з'являється ще одна частинка, бачите, набір інструментів, призначених для малювання. Значить, ну і знайомі вже команди, які ми використовували. Ну, давайте так, зробимо, задати розмір, робимо, щоб лінія наша була, ну, не дуже тоненькою, товстенька хай буде. Колір олівця. Ну, тут можна вибрати самому, підібрати, хай буде такий, як є, темніший зробимо. І, очевидно, що команда опустити олівець. Все, от оце підготовка. Тобто ми зробили товсту лінію синього кольору і олівець опущений. Тепер, якщо наш кіт почне рухатися, він почне малювати лінію. Ну, якщо зараз ми запустимо цю програму, то нічого не відбувається, тому що потрібен рух. Переходимо на рух. І нам потрібно тепер перемістити нашого кота. Ну, куди перемістити? <clears throat> Треба дивитися. От я почав з цієї точки, і хай ось сюди воно дойде. Це у нас відпускаю я. Ось дивіться, мінус сорок п'ять, два. Вибираю знову перемістити в. От дивіться, коли я поставив кота сюди, у нас отут зразу ж зробилися ті координати, які нам потрібні. Тобто тут навіть угадувати не треба. Раз. І тепер давайте перевіримо. Ставимо, запускаємо і бачимо, що у нас не так. Ще раз перевіримо звідси. Бачимо. Лінію він то ту, що потрібно, малює, але <clears throat> на початку він у нас... Чому так відбувається? Тому що, коли ми опустили олівець <clears throat> і запускаємо програму кілька разів, до, то, до того, що було, додається ще щось нове. <clears throat> А нам цього не потрібно. Значить, що для цього можна зробити? Переходимо на олівець і е, саму першу команду можна поставити очистити все. Це означає, що при кожному запуску старий, стара оця лінія, яка була, вона витирається. І залишиться лише одна. Ну, дивіться, що я. Бачите? Тепер нам потрібно зробити так, щоб не було цієї лінії, поки він йшов, йшов сюди. Е, ну, значить, зробимо таким чином. Нам потрібно підняти олівець, потім його перемістити. Ну і повинно працювати. Давайте запустимо. Дивіться, я ставлю кота сюди. Де б ми його не поставили, лінія у нас завжди буде, бачите, намальована. Ну, це він, він робить дуже швидко. Е, ну, можна розвернути. Це ста, старе значення, але Все правильно. А, ще одне. Бачите, коли він намалював е, нашу вірьовочку до нашої кульки, нам потрібно після цього ще перемістити його, щоб він не сидів на голові у Вінні-Пуха. Для цього переходимо на вкладку "Рух". Е, ну і давайте ось сюди його кудись поставимо, щоб він трошки втік від Вінні-Пуха. Відпускаємо, зразу ось координати в нас з'явилися. Е, зразу. Але перед тим, як ми його перемістимо, не забуваємо піднімати олівець. Оце у нас оця команда, він малюватиме вірьовочку. Далі підніме, підніме олівець, а оцією командою він просто втече. Ну, тепер ми готові. Дивіться, запускаємо. От ставлю я так, зараз. Тут просто треба перемістити зразу кота кудись в інше місце. Ось, розвернули. І запускаємо програму. Все, він завжди буде знаходитися отут. А вірьовочка буде в нас намальована. От таким чином, ну, можете свій варіант запропонувати, не обов'язково точно повторювати так, як я оце все роблю. Можете по-іншому. Головне, щоб результат був такий, як потрібно. Це одне завдання. І <clears throat> друге. Друге, а, як зберегти тепер? От виконали ми завдання, бачимо, що де б ми кота не поставили, коли ми запускаємо, в нас все. От бачите, він ніби аж отут з'являється, але насправді він у нас біжить ось сюди, малює лінію, а тоді тікає ось сюди. Просто це відбувається дуже швидко. Ну і ми не встигаємо просто побачити цього. Як зберегти потім свою роботу для того, щоб її здати? Для того, щоб її зберегти, нажимаємо, відкриваємо вкладку "Файл" і вибираємо таку ось команду "Вивантажити на ваш комп'ютер". Нажимаємо її. З'являється вікно збереження файлу. Ми вказуємо, де, ну я вказую ось на робочий, робочий стіл. І отут ім'я, пишемо ім'я файлу. Ну, Вінні я написав. Тип файлу Scratch, я нажимаю "Зберегти". І е, після цього не закриваємо, згорнув я, і обов'язково потрібно перевірити. Ось той файл, який у мене зберігся. Так. Закриваю тепер я програмку. Ось. І оцей файл ви повинні надіслати мені. Я от його відкриваю.
Так, запускаю і бачу, що Вінні-Пух тримається за вірьовочку. Все чудово. Е, ну, можете колір вірьовочки, товщину вірьовочки вибирати все самі. Е, далі отут продовжити треба нажимати. Це одне завдання і швиденько друге завдання. Я його робити не буду, я тільки покажу, яким чином, що ми починаємо. Друге завдання у нас наступне. У нас є таке тло зоряне небо, і тут великі такі зірки, бачите, самі вони товсті, вони виділяються. Показано е, так звану сузір'я, яке називається Великою Ведмедицею. Воно є на небі, можна зайти, подивитися, воно на півночі. От якщо оці дві зірочки кінця ковшика сполучить, отак провести лінію, то десь на відстані приблизно п'ять отаких відстаней між оцими зірками, отут у нас буде полярна зірка, яка точно показує на північ. Ну, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити програму, яка от оце все отак буде сполучати, щоб у нас в результаті получився ковшик. Повністю. Тобто, ну, зараз ось я в Paint, дивіться, от у мене одна зірка, друга, третя. Ну, може я трошки не, не точно, отак у нас є. І нам треба написати програму, яка буде робити отаке. Ну і як це робиться, зараз я початок тільки показую, а далі ви вже ж самостійно це зробите. Значить, запускаємо Scratch. До перший етап робимо нашого кота маленьким, він нам великий не потрібен. Ставимо його десь, хай отут постоє. Далі додаємо, так, назад повернемося, додаємо той файл, який нам потрібно, а це в нас зоряне небо, його спочатку треба завантажити. От, будь ласка, наше зоряне небо готове. І тепер наводимо, е, так, спрайт, код вибираємо. Наводимо нашого кота на першу зірочку. І е, не забуваємо, робимо те, що ми робили. Значить, нам потрібно додати панель з олівцем, щоб ми могли малювати. І е, наша програма повинна починатися, коли натиснуто. Далі в нас іде очистити все. Потім повинно бути підняти олівець, і лише після цього кіт може кудись іти, бо він буде малювати. Далі, е, зараз ми навели кота приблизно на зірку, і от у нас координати зразу стали. Ми переміщаємо його в цю точку. А далі, е, а, Він готовий тепер малювати. Після того, як ми його перемістили на першу точку, нам потрібно опустити олівець. Ну, можна задати колір. Колір можете вибрати абсолютно який завгодно, це не має значення, це ваш, ваш малюнок. Ну, я такий вибираю. І тут же ж можна задати е, розмір олівця. Одиниця це буде дуже тонесенька лінія, тому можна зробити, ну, хай навіть десять. Так. Е, опустити, задати колір і задати розмір. Все, кіт готовий малювати. Далі переходимо сюди, наводимо кота на другу зірку. Координати ось у нас помінялись, приєднуємо. Наводимо на третю зірку, приєднуємо. І отаким чином послідовно отак, щоб утворився ковшик. Ну, запускаємо, перевіряємо, бачите. Ну, може трошки затовста лінія, у мене десять, тому тут, мабуть, п'ять буде достатньо. Де б ми не поставили нашого кота, коли ми запускаємо, він буде сполучати ці зірки, він повинен намалювати отакий ковшик. І після того, як він намалював ковшик, він повинен ще трошки від нього, ну, відійти, щоб не затуляти свою роботу. І ще раз, як зберегти свій проект? Нажимаєте Файл, нажимаєте Вивантажити на ваш комп'ютер, вказуєте, е, ну, можете написати зорі там, чи щось, чи зоряне небо, робочий стіл, щоб ви бачили, де ви зберігаєте. Нажимаєте кнопочку Зберегти, згортаєте, перевіряєте, чи цей файл з'явився. Щось я не бачу, що він у мене з'явився. Бачите? Тому не поспішайте ніколи закривати. Давайте ще раз це все зробимо. Вказуємо робочий. А, з'явився, просто у мене комп'ютер ще не оновив. Так, воно, зараз ми оновимо екран. А ось цей файл, бачите, я його не побачив. Все. От побачили ми, що ми файл зберегли, він вже в нас є. І після цього вже можна закривати тепер програму. Оці два файли мені надсилаєте для перевірки. Пробуємо, робимо, тренуємось. Всього вам найкращого, успіхів і до побачення.